Вітаю вас! З вами Ультра Меблі. І сьогодні наша рубрика «У вас вдома». І хочу розглянути акційну нашу пропозицію ліжко Лугану. От дивіться, як гарно вписалося в інтер'єр. По-перше, розмір 160 на 2. В акційну комплектацію входить матрас. Матрас дуже класний, щільний. Ми за нього вам окремо ще розкажемо. Розмір матраса 160 на 2, розмір ліжка 170 на 2 10. Ліжко з підйомною металевою рамою і матрас окремий. Також хочу вашу акцентувати увагу на комод. В цій кімнаті достатньо довга стіна, метра 4,5, і дуже гарно помістився комод довжиною метр 60, 50 глибиною і 89 сантиметрів висотою. В комоді 6 шухляд на телескопічних направляючих, і цей комод гарно виглядає разом з нашим акційним ліжком. Також хочу вам розказати, які розміри бувають цього ліжка. Наразі метр 60 на 2, але ви можете замовити таке ліжко розміром метр 80 на 2 по матрасу або метр 40 на 2 по матрасу. Але все ж таки, якщо вас зацікавила стандартна пропозиція, на сьогоднішній день вартість цього ліжка розміром 160 на 2 разом з ортопедичним матрасом всього-навсього 18 900. Як завжди, ви можете обрати колір цього ліжка, вони у нас є в наявності. І також ми відправляємо по всій Україні будь-яким зручним для вас способом. Якщо у вас залишились питання, а їх, я думаю, багато буде, пишіть до нас в Дірект, і ми вас з радістю проконсультуємо.